Олеже, ви нам розповідали, що Росіта на Великодень їздила до Ізраїлю молитися за вас, за вашу перемогу. Власне, вона намолила вам третє місце.
Я думаю, що її заслуга теж є, але не тільки Росіта, а багато людей в Україні молились за нашу перемогу.
Часто густо звучало, що Олег Ляшко так вміє віджигати, що ви своїми епатажними дещо витівками привернули до себе величезну увагу останнім часом.
Я думаю, що тут йдеться не про епатаж, а йдеться про те, що треба радикально діяти, рішуче, захищати Україну, треба бути на передовій, досить розмов, треба діла. От я демонструю ці діла, за що мене люди й підтримують.
Росіта була у вашому передвиборчому штабі. Казали тут про те, що щось трапилося з донькою, що вона раптово поїхала.
Треба просто дитину вкласти було, тому й поїхала.
В вашій родині нянь немає.
Ні, немає.
Ніколи не було.
Ні, не було.
Я так бачу, що зрадили своїм костюмом улюбленим. Була колекція краваток, тепер буде колекція вишиванок.
Є, до речі, колекція вишиванок, штук десять-дванадцять, може, а може й більше. Їжу дарують.
Дарують.
Звичайно, і дарують, і сам купую. Оце львівська вишиванка, є полтавські, решетилівська, є франківські, є чернігівські, є е, в Закарпатті подарували, е, в Тернополі подарували. Тобто, да, хватає вишиванок.